Приїхали мої рослинки. Ура! Скільки краси!
Саме так розпочиналась моя нова садова історія. Я вже показувала вам ці кадри рослинок, які придбала ще на початку весни і запланувала собі великий масштабний проект ще однієї зони, ще однієї клумби у моєму саду. І ось сьогодні буду це втілювати у життя. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому відео. І сьогодні воно буде про сад, про мої клумби, про мою любов до рослин, а також як я це все реалізовую у своєму саду у селі. Але перед тим, як я розпочну, прошу вас підписатись на мій канал, лайкнути це відео, написати коментар. Так, поставте на паузу, напишіть коментар, а тоді продовжуйте дивитись. Алгоритм дій саме такий. Буду дуже вам вдячна, якщо підтримаєте мій канал, а особливо це відео я дуже старалась і насправді <laughs> дуже довго його робила. Це буде хвойна клумба, я вже про це розповідала, який мала на неї план і намір. Ось тут попри паркан буде йти в основному тільки хвойна група, а там продовжу той, ту концепцію, яка була раніше, і чомусь я її зробила лише наполовину. Цей проект був запланований до реалізації ще минулого року, хотіла всі ці рослинки висадити під зиму, вони так краще вкорінюються і краще приймаються, але, на жаль, я не встигла цього зробити і вже була занадто вагітною, щоб щось копати, садити і пересаджувати, тому залишила на весну. І ось зараз, ранньою весною, це кадри з початку березня. Я це знімала ще на початку березня, ще видно, який сірий газон ще не проявився, дерева ще не цвітуть і навіть не мають зелених листочків. Все це десь початок березня. Показую вам свій фронт робіт. Ось тут ми продовжуємо цю клумбу далі до кінця ділянки, а під парканом будемо повністю знімати дерн і ось так рівно, де натягнули нитку, під нею будемо робити нову, нову клумбу. Так, і розпочали ми спершу ось тут від сусідів, де в нас йде сітка між нашими ділянками. Частина в мене була тут вже засаджена. Я в якомусь із відео вже розповідала, що половину ось так я засадила вже рослинками. Далі в мене тут були дерева і кущі фруктові, тут були порічки і якісь вишні, груші, словом, дерева, які не приносили <laughs> мені ні задоволення, ні результатів. І ось нарешті ми їх звідси забрали, викорчували. Тут частину е, цієї клумби зняли дерн повністю, бо садити в нього просто нереально, нічого не виросте. І плюс нам треба було трішки понизити рівень ґрунту, бо я хочу ще додавати відсипку. По краю до газону вкопуємо зараз ось таку гнучку бордюрну стрічку. Не найкращий це варіант, насправді, якщо маєте можливість робити, наприклад, з бордюру такого садового, бетонного, то це, ну, більш довговічніший і надійніший <laughs> варіант, скажімо, і зручніший в обслуговуванні, бо на нього можна наїхати колесом газонокосарки, наприклад, і зручно обробляти. У мене поки що немає такої можливості, ну і зрештою я б не змогла це зробити сама. Це, мабуть, основна причина, чому я відмовилася від бетонного бордюру, хоча, на мій погляд, це і красивіше, і практичніше. Використала ось такий гнучкий, бо я можу його сама вкопати, бетонний треба там вже і спеціалістів, і чоловічої сили. Словом, я і мама, ми би з цим не впорались аж ніяк. А хотілося краси вже і зараз, і посадити поки весна, поки багато вологи в ґрунті, і є шанс, що всі рослинки добре приживуться. Бо вже пізніше, якщо садити, то є ризики, навіть якщо у вас закрита коренева система, часом, коли спекотно, то рослинки гірше приймаються. Усю клумбу одразу закриваємо агротканиною. До речі, так виявилося садити набагато зручніше. Тобто спершу застелити, а потім робити отвори і садити рослинки. Бо попередні клумби я робила навпаки. Спершу садила, а тоді поміж них намагалася якось цю тканину прикріпити. Ну, це, по-перше, кріпильних матеріалів йде значно більше, ну і плюс незручно, особливо, якщо рослини вже великі. Тому цей варіант мені зайшов більше і буду тепер робити завжди так. Ну, за можливості, звичайно, не завжди це є можливим, якщо там вже якісь рослини росли, наприклад. Прикріплювали ми такими спеціальними пластиковими капелюшками, не знаю, як вони правильно називаються, використовуються для кріплення пінопласту або мінеральної вати при утепленні будинків. І також ще як варіант використовувати великі такі цвяхи. Я знайшла, в нас були, лишилися ще як дах робили, не знаю, двохсотки чи як вони правильно називаються, але вони мали такі величезні капелюшки, то воно теж гарно тримається, фіксує і навіть зручніше було проколювати і фіксувати цю тканину. Словом, я виходила з того, що було в мене на господарстві, використовую по максимуму те, що є, нічого додаткового не купляла.
Так, розставила ось так собі рослинки. Плюс-мінус, де вони мали би бути. От бачите, яка різниця в саджанцях. Ось ці зараз я придбала, а ці в мене вже ось так виросли. Вони так суттєво відрізняються. І писали мені, до речі, в коментарях, що можна через один викопати і посадити ось ці замість них. Ну, щоб вони вже так більш-менш рівномірно виглядали. Але я вирішила так не робити, все-таки залишу тут менші.
А там будуть частина таки більші. Потім, я думаю, за пару років вони доженуть один одного. Просто мені не хочеться їх пошкодити і зараз вже викопувати. Ну і плюс це дуже багато часу займе. Тому буде так.
Так, по рослинах концепція така. Я хочу максимально закритися від сусідів. Міняти паркан тут ми не маємо ні можливості, ні часу, тому варіант був лише за допомогою рослин. Я не хочу тут ні смарагдів, ні брабантів, ну, що зазвичай садять, або зробити таку живу загорожу, але мені дуже подобаються ось ці блакитні, це як кипарисовики Елвудів. Вони дуже швидко ростуть, насправді, ось такими маленькими я садила їх минулого року, і вони зараз виросли втричі. Ну, насправді швидко ростуть і дають класний такий вау-ефект, я б сказала, набагато гарніше мені виглядають, аніж смарагди. Тут така якби центральна парадова частина мого саду, і мені хотілося, щоб вона була максимально красивою. Також на цій клумбі я ще буду використовувати трави. В мене тут міскантуси в першій частині посаджені, і сюди також буду їх ще досаджувати. І гортензії волотисті, вони люблять напівтінь, і тут в мене якраз саме така зона для них. В мене тут сорт є Vanilla Fraise і Polar Bear, здається. Я розповідала вже в якомусь відео, коли показувала рослини, які придбала, що ось ці кипарисовики Елвуді, вони мені приїхали дуже маленькими. На фото виглядали великими, приїхали маленькими, відповідно, я вже не хотіла нічого повертати, міняти, вирішила їх залишити і почекати просто, коли вони виростуть. І тоді мені під коментар, під відео радили їх садити через один. Ну, повикопувати там ті, що вже великі, і посадити, почергувати їх. Насправді, в ідеалі так було б зробити найкраще, і воно би і візуально гарно виглядало, і концептуально, <laughs> скажімо. Але на цих кадрах я десь два тижні після пологів, і насправді не мала ані сили, ані часу цим всім займатися, а хотілося вже краси тут і зараз, чекати не було часу, рослинки вже пересихали, постійно поливати їх складно. Словом, я хотіла максимально швидко це <laughs> висадити, і можна сказати, що причина, чому я зробила саме так, то є моя лінь і <laughs> мій фізичний стан після пологів. Також в мене був дуже обмежений час, поки <laughs> дитина спить, поміж ті сни невеличкі, старалася якось це запорити. Так, потім ще маю досадити міскантуси, принаймні я так планувала ось ці, які в мене вже є, розділити і їх розсадити. Це виявилося надзвичайно складно, дуже така міцна коренева, і важко було їх і викопати, і розділити, тому ця ідея виявилась провальною, я буду докупляти і ще досаджувати міскантуси вже з горщиків, бо ось ці мені не вдалося викопати самостійно. Можна було дочекатися, коли це мені зробить чоловік, але, ну, ви знаєте, моє терпіння <laughs> не, не дала мені такого шансу. Словом, зробила так, як зробила, подивимося, що потім з того виросте. А ось цією ділянкою я вже займаюся трішки пізніше. Тут вже навіть видно, що зацвіли яблуні, персики перецвіли, словом, це вже трошки пройшло часу, поки я виділила час і сили, аби продовжити цю роботу. Я говорю і показую це для того, аби ви розуміли, що робота над клумбами в саду – це не завжди легко, не завжди швидко і не завжди просто. Одне дивитись відео на швидкій перемотці, <laughs> і здається, що воно само робиться і так весело, особливо під якусь ще веселу музику, а зовсім інше – це робити самому. Я не скаржусь, мені подобається ця робота, єдине, що вона потребує дійсно багато часу і фізичного ресурсу. Ідея яка? Тут я також продовжую хвойну групу, в мене тут будуть виключно хвойники, і е, я ще додам трішки вівсяниці, швидше за все, а можливо ще якихось інших трав. Нічого квітучого тут в мене не буде, хочу, щоб тут була така е, зелена-зелена з блакитним, з жовтим відливом, е, така ціла хвойна група. По рослинах пізніше пройдуся, вам все покажу, розкажу по сортах, що брала, що сюди підбирала і чому. А наразі ось тут ми також застелили вже агротканину, перед тим також вибрали дерн, бо садити щось було нереально в нього. І не, не сказала цього раніше, але насправді кожну ямку, яку ми садили, то я міняла ґрунт. Звідси висадили один смарагд і буду сюди його садити, бо там їм вже загусто. Тобто я ще використовую ті рослини, які в мене були, які були десь посаджені загусто, їх треба було прорідити, пересадити. І маю ще, в мене тут є, сусід мені подарував кедр. Дуже хотіла його посадити, він вже минулого року мені його дав, він ціле літо в мене і цілий рік фактично був ще в горщику, нарешті я його маю нагоду висадити. Ой, було це нелегко, скажу я вам. По-перше, рослин багато, по-друге, процес такий клопіткий, бо я міняла повністю землю, додавала трішки кислого ґрунту, трішки добрив, змішувала землю з піском. Ну, словом, трошки набавилася я з цим всім, але хотілося вже все зробити правильно і щоб не втратити жодну рослину, аби все прийнялося. Це один з наймасштабніших, напевне, по кількості рослин мій проект, і яких я посадила за один раз. Бо всі решта я садила там трошки, докупила, щось пересадила, додала, забрала. А тут я ось так одним замовленням замовила рослини і хотіла їх вже всіх разом висадити. Замовляла все в одному місці, до речі, Магазин називається «Дубосад». І я вам вже неодноразово про нього розповідала, бо багато рослин дійсно замовляю саме там. Там великий асортимент і можна дійсно в одному місці все купити. Саджанці всі прекрасні. Ні разу у мене не було якихось питань до цих саджанців, все приймається, все росте. Один раз єдине, що в мене були погоріли, ну але це була моя вина, неправильно посадила, не замульчувала, не поливала вчасно, то були в мене кілька саджанців пропали. Знаю, що багато з моїх підписників також замовляли саджанці в цьому розпліднику і також писали позитивні відгуки, тому я залишу вам посилання в описі під цим відео, аби не відповідати потім кожному окремо. Це в Львівській області, кому буде актуально, то можете замовляти, в них є доставка і Укрпоштою, і Новою поштою. Без проблем, всі рослинки прекрасно пакують, все гарно доїжджає живим і здоровим. Взагалі, мені здається, що головна біль кожного садівника – це не втратити свої рослини. Ви знаєте, я часом до них так ставлюся, як до своїх дітей, і мені кожного разу, коли щось гине, або щось хворіє, або якась, е, шкідники якісь нападають, мені так шкода, я так цим переймаюся і так за це переживаю. Зараз маю такий клопіт зі своєю штамбовою трояндою, здається, вона доживає таки своїх останніх днів, і я дуже з цього приводу сумую і переживаю. <laughs> Здавалося б, це всього лиш рослини, але коли ти в них також вкладаєш свій час, свою душу, маєш якісь сподівання, якісь бачення, як воно мало би бути потім, коли зросте. Ну, не знаю, мені здається, що неможливо <laughs> не, не любити те, що садиш, або якщо ти вже тоді не любиш це, то ти просто не будеш цього садити. Ну, <laughs> якась така, мені здається, садова філософія, по-іншому воно не працює. По-іншому сад не буде тебе тішити, якщо ти його не любиш. І часом приїжджають до мене там гості якісь, знайомі, то питають, нащо тобі це все, для чого ти це все висаджуєш, можна ж просто все засипати газоном і, і забути, там, посадити дві туї і мати спокій. Але ні, мені хочеться різноманітності. Я люблю, коли рослини різні, коли їх багато, коли вони строкаті, коли дивишся на клумбу з різних ракурсів і завжди око за щось чіпляється, і коли вони в різний сезон по-різному виглядають. Тому в мене тут такий <laughs> вінегрет. Мені це подобається, я це все робила під свій смак, не для когось, не для картинки комусь, а власне для себе. І тому для себе я й отримую задоволення від цього і процесу, і результату.
Так, а тепер детально покажу вам, що в мене тут і як. Це вже пройшло два місяці від посадки. Усі мої кипарисовики всі прийнялися. Кожен, кожен жоден не засох, і наразі з ними все гаразд. Гортензії також прекрасно себе почувають. Я їх, до речі, садила повністю в кислий ґрунт. Повністю вибирала ямку і туди давала тільки кислий ґрунт і трішки піску. Ну і, звичайно, добриво. Потім ще підкислювала спеціальним добривом для гортензій. В цю сторону не сказала, до речі, у мене тут ще є посаджений котовник. І це була дуже-дуже велика помилка. Він мені тут не подобається. Я хочу його звідси забирати. Наразі буду просто стригти, бо він, бачите, шалено розростається величезними такими кущами розваленими і виглядає, наче це бур'ян, а не якась декоративна рослина. І ще мені не подобається, як він пахне. Е, ну, його садівники вважають замінником лаванди, бо він теж цвіте такими фіолетовими квіточками. Але, і, до речі, досить рано починає цвісти, але мені він не подобається через запах і через те, що він ось так розвалюється. Я його буду стригти поки що, а, напевне, на осінь взагалі звідси заберу. А те, що мені подобається дуже сильно, так це ось ці міскантуси. Взагалі, бачите, які вони великі. Я вже їм розширювала ось ці простори, отвори, які я робила, але доведеться ще трішки порозрізати, бо вони гарно розростаються. І е, якщо у вас молодий сад і ви хочете швиденько надати йому якусь структуру і форму, то мені здається, ось такі високорослі злакові – це дуже класний варіант. І вони безпроблемні, вони не хворіють, нічого їм не є. Я навіть їх толком і не підживлювала, вони прекрасно ростуть, а дуже гарно виглядають ще взимку, коли ці їхні китиці зацвітають, і потім вони такі сухостоями стоять, дуже класно виглядає, мені подобається, я вже неодноразово це показувала. Тому маю я їх докупити і тут отак ще досадити, і вони такою першою фактично стіною будуть, другою будуть ось ці Кипарисовики, дивіться, які вони в мене вже великі. Я їх садила минулого року теж такими крихітними, вони дуже швидко ростуть. І мають таку гарну м'ягеньку, трішки з блакитним хвою. Ну, достойні рослини. <laughs> Не знаю, як ще їх похвалити. <laughs> Мені вони дуже сподобались. Є в мене тут ще гортензії також, але це, як виявилося, низькорослий сорт. <laughs> Чому я думала, що це інший? Як я вибирала, не знаю. У мене тут є три таких гортензії, і вони іншого сорту, аніж оті, що посаджені там. Ну, подивимося, як воно потім буде, коли хоча б щось зацвіте. Вони ще в мене тут не, не цвіли жодного разу. Маю надію на цей рік. Ось так виглядає все. Чи є різниця з тією ділянкою? <laughs> Звісно, є. Але ще за рахунок того, що ось дуже сильно наросли ці, цей котовник. Не знаю, не подобається він мені тут абсолютно. Але коли воно все гарно з'єднається і буде такий ряд з е, хвойних і ряд з трав, то буде, я думаю, дуже красиво і зробить мені таку фонову стіну. З іншого боку, якщо дивитися, то тут в мене, в принципі, дерева, і там ще форзиція, великий кущ є. Якби воно трішки теж так прикрито і наразі не дуже кидається в очі, що там маленькі рослини. Але я маю надію, вони всі виростуть і все буде потім зовсім по-іншому. Ну, взагалі сад змінюється просто на очах. Тільки подивіться, як зараз виглядає ось ця клумба. Яка вона яскрава і різноманітна. <laughs> Те, чого я, власне, добиваюся в своєму саду. Всі рослини так повиростали. До речі, ось цей ем, барбарис я садила таким малесеньким пагінцем. Мені здавалося, що він взагалі не виросте, що це просто, ну, помре. А він ось за два роки, дивіться, який він вже величезний. Тут їх було два, до речі, я звідси один забрала і забрала один смарагд. Настільки воно все було густо посаджено, бо коли ти садиш маленькі рослини, ти не розумієш, якого об'єму вони будуть. Ну, навіть якщо прочитаєш, якого вони об'єму будуть і як рекомендовано садити, з якими відстанями, все одно <laughs> садиш по-іншому, бо тобі здається, що це занадто далеко. Вже прекрасно цвіте, як, ну, цвіте, <laughs> випускає такий рожевий приріст ось ця верба, це хакуронішики або верба фламінго її ще в народі називають. Має ось такий красивий навесні рожевий приріст і виглядає дуже екзотично. Колись посадила малесеньку, таку купила на базарі. Малесенький такий корчик цієї ясколки, і вона така ґрунтопокривна. Це, до речі, агресор. Її рекомендують садити в обмежених ділянках, де можна її обмежити ріст. Бачите, вона мені тут повністю забила Мою лаванду, мушу звідси лаванду пересадити, але чекаю, щоб трошки впали хоч якісь дощі, бо неможливо навіть запхати лопату в землю, дуже сухо. Так, ну і показую ось цю ділянку, цю клумбу, яку заради, власне, заради якої, власне, розпочиналася вся ця історія. Всі рослини прийнялися, от буквально всі. Найбільше я, звичайно, переживала за смарагд, бо він вже був досить великий, я його викопувала сама і не була певна, що він мені прийметься. Але я дивлюся, всі-всі-всі рослинки. Сосна на штамбі дала приріст. Я, до речі, ще тут подосаджувала вівсяницю. У мене була велика купка, я її розділила, з однієї зробила, здається, десять штук. Також були переживання, бо насправді не так легко було її розділити. Ножем, до речі, різала. І зараз вже можна її ось стригти. Це все сухе треба буде повибирати, залишити тільки зелене і підстригти. Вона дуже добре піддається стрижці, навпаки, чим більше її стригти, тим вона класніша. Так, тут в мене є туя, це, здається, ауреанана, якщо не помиляюсь. Це ялинка, вона також дала приріст, це така е, подушкоподібна форма буде, і вона вже добре так наросла. <laughs> Я садила її геть крихітною. Так, цей прийнявся кипарисовик, він такий, знаєте, папороподібний. Ну, це хвоя, але виглядає так, наче папороть. І теж він має вже приріст такий яскравий. Прийнявся. Ну, я по приросту <laughs> суджу, що вони прийнялися. Це сосна, вона в мене була, але посаджена в іншому місці, також подушкоподібна. Вона у мене там пропадала, не знаю, чотири роки росла, ніяк не могла вирости, була отака одна. Цього року нарешті дала приріст, я її ще сюди пересадила, також посадила повністю в кислий ґрунт. Маю на неї великі сподівання. Взагалі я дуже люблю сосни, але вони в мене не дуже, вони мене не дуже люблять. Тяжко в мене з ними складається. Так, поміж то все у мене тут багато кущів вівсяниці. Ну, вона не займає багато об'єму і так чисто, щоб зайняти нижній ярус, виглядає гарно. Так, тут у мене залишався ще один цей кипарисовик Елвуді. Також тут видно, як він прийнявся, такий дав світло-голубенький приріст. Красива рослина, не знаю. Кожного року знаходжу якогось <laughs> фавориту. Є всі шанси в цього кипарисовика стати цьогорічним фаворитом моїм. Так, ялівець. Це, здається, мінт джулеп. Теж має приріст. Його, до речі, рекомендують трішки підстригати, аби він тут закущився більше. Хоча мені здається, що нема потреби. Ось ця одна вівсяниця, здається, не дуже себе добре почуває. Ну, там найменше в неї було кореня, але все одно от випустила якісь пірячка. Є шанс, що вона також з кореня ще прийметься. Смарагд.
Смарагд, до речі, не дав приросту цього року ще поки що, на цьому місці мається на увазі. Ну, я думаю, йому най-, найважче, найбільший стрес для нього це була ось ця пересадка. Бо по факту це була відкрита коренева, плюс я сама садила не на зиму, а навесні. Ну, сподіваюся, з ним буде все гаразд. А, я його, до речі, стригла трішки. Ще один ялівець. І тут в мене є ялинка. Це ялинка інверса. До речі, мені собаки зламали одну гілочку, ось вона всохла. А все решта ніби себе почуває досить добре. Теж має ось такий приріст вже непогано. Це ялинка, яка буде такої дуже смішної форми. Вона має така якби плакуча в неї буде форма від ваги своїх гілок, має такою бути чепірнатою, я називаю. Мені дуже хотілося тут якусь таку нестандартну форму. Так, це, по-моєму, Альберта ялинка. Теж вона, бачите, вона ось така темна була, а це все-все приросте, все прийнялося. Я так тішуся, не можу вам передати. А ще я дуже люблю хвойні прирости, бо вони такі м'ягесенькі, м'ягесенькі, дуже ніжні. Так, це коніка у мене тут. Ще один ялівець і кедр. За кедр особливо <laughs> переживала, дуже я не знала, чи він мені прийметься. Я залишила для нього, до речі, тут досить багато місця. Тут десь в діаметрі буде для нього три метри, можливо, навіть більше. Повністю весь цей кут хочу, щоб він собі зайняв, щоб це була його територія. І тут ще два елводі також у мене, вони просто залишались, треба було їх десь висадити. Поки що тут висадила, можливо, потім звідси заберу. Взагалі ідея така, щоб у мене всі ці рослини йшли такими, знаєте, хвилями. Вони потім як виростають і а, з'єднаються візуально, то мали би бути такі хвилі. Великий кедр, середня коніка, вона там, по-моєму, до трьох-чотирьох метрів більше не росте. Нижній ярус – це або подушкоподібні форми, або ось такі низькорослі ялівці. Ну і поміж то все у мене тут вівсяниці. Я ще думаю, можливо, на задній фон поки що варто додати теж якісь трави, наприклад, кортаденію, я думала. Так, чисто, щоб зараз вже була якась структура саду. Ну, але загалом я дуже задоволена цією клумбою. Я дуже давно її візуалізувала, дуже давно про неї мріяла і нарешті я її зробила. Залишилось тільки все це відсипати. Вже нам, до речі, бачите, там за парканом є щебінь вже нам привезли і залишилось це все засипати. Ось така історія. Роблю її мало доглядовою, тому максимально все, що можна закривати, закриваю. Нема в мене часу дуже за цим доглядати, хоча я дуже це люблю.
Ось така історія. Сподіваюся, вона була для вас цікавою. Щось, можливо, ви почерпнули для себе і зможете втілити у своєму саду. Дякую вам усім за увагу. Зустрінемось в нових відео. Всім па-па! З вами була Юля.